І всім доброго часу, привіт, народ, з вами я, Кецувей. І сьогодні, як ви зрозуміли по назві відео, я сьогодні буду робити обзор на свою всю косметику, яку ви не бачили. Тому що мене не було, ну, три місяці, а минуле відео взагалі вийшло, ну, просто... Ось це відео набагато ліпше, мені здається, буде по якості. Ну, як мінімум те, що вісімдесят і шістдесят кадрів в секунду, ну, набагато краще, ніж... Ах, фу, забудемо. Тепер саме основне. Чому я не зняв обзор на косметику швидше? Дивіться, друзі, тут таке ся стало, що обзор я робив. Я робив його в вересні. Але на моєму телефоні не хватило пам'яті. В принципі, і зараз не хватає, але ми то зробимо чуть-чуть в компактному вигляді. Тому що дивитися кожен, про кожен продукт вам, ну я сумніваюся, що буде дуже інтересно робити на кожен продукт макіяж. Ну це будемо, скажімо так, дивитися дуже не так, як хотілося би. Тому ми зробимо коротко. Ми беремо категорію продукта. Я кажу, що де як, що мені сподобалося, що як, і все. Але мені ще треба добавок макіяж, тому що ми їдемо в магазин. Е, і знаєте, там треба дуже класний макіяж, такий, такий, як я люблю. А ви знаєте, який я люблю. Я люблю нюдовий, е, тому не будемо затримуватись. Я вам розказав. А ви саме головне, ваша ціль — поставити лайк, підписатися, якщо вам, звісно, сподобався мій канал і моє відео. Ну, а якщо вам дуже аж хочеться подивитися, як я живу, що я роблю, де я ще сижу, можете підписатися на мій телеграм-канал, там завжди я є. Ну, в плані, якщо щось нове. А ми погнали! Друзі, зараз хочу показати вам, ну, наскільки зараз косметики просто в мене масштабно є. І, ну, ви, ви самі все бачите, ну, просто, типу, <laughs> я на це все робити обзор, ну, типу, кожне мазати собі на лице я це не буду. Тому що, ну, буде затратно по часу і загально, ну, це просто буде не то. Тому в загальному ви побачили масштаби просто цього всього тої косметики. Е, чи я буду купляти нову, я не знаю, люди добрі. Якщо будуть якісь топові такі новинки, прям, то я їх, звісно ж, візьму собі, ну ви знаєте, ну, як дядько Арсен не візьме, то, ну, ну, ну ви як? Але я якщо буду купляти, то буду дуже рідко купляти, тому що остання покупка, ну це просто вау. І ви знаєте, яка це остання покупка, це просто, ну... Точніше, ні, остання покупка, то не було то. Коротше, ми приступаємо. І перше у нас це є бази. Ну, куди ж без баз, тому що, ну, бази, ви самі знаєте, що таке база. Але в загальному ми би могли прийти на бази, але нас чекає ще одна супер-пупер мега розпаковка. Це я собі прикупив пензлики, та в мене є два пензлики, але я собі хочу ще більше пензликів, ви розумієте це? Люди добрі, ви розумієте ось це? Зараз розкажу, які в мене є. Ну, в принципі, що можу сказати, я ж ними не користувався, точніше, я ними користувався, але не користувався так, як ви могли подумати, типа кожен день. Е, ні, все. Тому що я чекав іменно з цього відео, щоб зняти на них обзор, і тоді я вже буду ними користуватися. Е, капець просто. І та, останній пензлик, який я купив в цій колекції, це є пензлик е, сто третій вроді.
Та сто третій. Ось. Зараз ми коротко пройдемося по тим всім пензликам, тому що я не пам'ятаю, про що там і що там. Перший пензлик це є сто другий. Ну, буквально я його вважаю безкорисним. Чого? Е, так, він є для тіней. Для очей, точніше, для тіней, для очей. Е, ну, тіней швидше всього, тому що він йде ось такий, во, ось. Надіюсь, ви все бачите. Далі. сто третій. Він йде контуринг плюс рум'яна, плюс всяке таке. Але я вважаю, що там не рум'яна, там має бути друге консилер. Тому що дивіться, як він йде. Він йде тут, ну тут дійсно контуринг, а тут консилер, ну буквально консилер наносити. Можливо, ті, хто наносить ним рум'яна, то, звісно, вони зараз мене заклюють, тому що, ну як? Я буду згідний з вами, тому що, ну, це чисто моє бачення. Тому не сприймайте його тільки як за одне правильне рішення. сто четвертий, ми його якраз зараз і візьмемо, тому що це є Foundation і Express Blush, Expert Blush, рум'яний і тональний. І ще один пензлик, це є Bra, е, той Powder. А, стоп, Express Brush. Ой. Коротше, е, Powder і знов рум'яна в нас. Загально в мене, тобто, два пензлика для рум'ян. Що тут, тут якось не состиковочка, ну ладно. Тепер ми можемо переходити до бази. Бази в мене ось такі во є. Ось це ми не можемо рахувати за базу, тому що це фіксатор. Вибачаюся, люди добрі, не, не, не бийте тільки. Що з новинок у мене є? Е, новинок у мене є Fit Me, хоча, можливо, я про неї знімав, але я не пам'ятаю добре. Jelly. Jelly. О. Ось така во. І ще одна Grippy. Я не знаю, як точно називається ця назва, ну, Grippy ось. Дивіться, загально, що можу сказати? Вроді би, е, база Fit Me, ну, не знаю, вона типа зволожує, типа, ні, ну, ну я не можу сказати, тому що, е, ну, вона непонятно, чесно скажу. Е, наприклад, база Jelly, вона дуже добре матує пори, то я дуже добре замітив, хоча в мене, ну, пори не ярко виражені, але, ну, ховає навіть такі, ну, навіть самі легенькі пори. Е, та. А за цю базу, ну, Grippy, ну, вона просто one love, тому що вона реально зволожує, вона реально, ну, дає той бажаний ефект е, дійсно зволоженої шкіри. І для сухої шкіри, ну, це просто, ну, просто вау. Так, ось ця база, вона теж дуже хороша, але, ну, якщо зрівняти її з Grippy, то, ну, це шикарно. Ну, звісно, Patricia Ledo я її теж нічим не зміняю, але, ну, Grippy, вона дійсно справляється зі своєю задачею, і так, вона дійсно тримає на собі предмет. Ну, в плані не так прямо аж великі такі, але тримає на собі предмети, наприклад, якийсь олівець чи ще щось. Ну, це просто, ну, видно, що вона клейка. Коротше, щоб ви мене просто чули, то я собі сюди мікрофон вчепив, якого ви бачите. Вона йде дуже густа, дуже.
Її треба отако набрати, типу, і чекати пару хвилинок. Тому що вона потім можна братися пузирочки. О, бачите, яка вона. Дуже густа. Якраз кайф. Але зараз я її нанесу на своє обличчя, і ми вже тоді вернемося до вас. Дивіться. Ну, в загальному база, я кажу, вона якісна. Е, ну, дійсно якісна, хоча, ну, від Maybelline не якісна, хоча не знаю. Хоча я точно не знаю, я не, поп- не пробував всі продукти Maybelline. Тому беремо олівець і. Ой. Ну, ви поняли. Дивимося далі, що на ще є. Ще. Дуже багато foundation появилося. Так, мені це не подобається. Е, робітники Єва, прошу, будь ласка, навчіться якось клеїти скотч так, щоб воно не зчіпляло продукт сам. Е, тому що, ну, ну, що це таке? Люди добрі. Що у нас появилося тут в загальному нового? Дві Maybelline Superstay. Superstay, Superstay. Е, та, Superstay тридцять, е, то, просто дві різних серії. Eveline Better Perfect, B B Крем Холіка Холіка S P F тридцять. І ще є в мене ще один Холіка Холіка, але я зараз скажу, чому я його сюди не приніс. І C C Крем Patricia Ledo. Е, в загальному, що можу сказати? C C крем, я його що бачу, що не бачу. Він не то, що навіть не маскує якісь пігментації, він не маскує, ну, ну я не знаю, я його не бачу просто. Я вибачаюсь, ну просто я його відкладаю вже просто. Далі, B B крем Холіка Холіка. Чому я його не приніс сюди ще один? Е, в мене був Aqua вроді би. Тому що вони жовтять мені. Вони підстроюються під тон, але не жовтять. Буквально. Цей. Оцей чил. Е, вроді би по тону він класний, але по тону він не класний тим, що він мені сушить шкіру і він підходить більше на літо. Дуже підходить на літо, тому беріть, не шкодуйте, якщо, ну, у вас або жирний тип шкіри, або ви берете собі тон на літо. Ну, реально не пошкодуєте, але він мені не сподобався. Я люблю таке блистіти, блистіти. І тепер мої просто One Love. Це є Super Stay, той, що завірусився в Тіктоці. І Eveline Better. Е, дивіться, ось цей тон він дешевий, але він охрененний, просто я вас завіряю. Е, можете його, ну, брати, вроді би як, я нічого не побачив такого в складі поганого, але він охрененний. Він не скочується, він не жовтий. І перший відтінок, ну, такий приблизно, як я, ну, можете пробувати вільно, тому що, ну, охрененний, реально, я ним довольний. І ось цей, він теж може бути охрененний. Тільки от би дозатор би поміняти, ну це би було взагалі. Е, ну, дивіться, я навіть не знаю, що, що сьогодні брати. Сьогодні все таке солодке, солодке. Давайте так.
Суперстей ми сьогодні полишаємо. Хоча ні. Е, Суперстей ми не полишаємо, тому що я вже брав багато разів Eveline. Тому ми сьогодні беремо Суперстей. І так, я зараз прийду, нанесу і ми вернемося. І якось ось так. Ну, вона лягає рівномірно, як ви бачите. Е, хотів я зробити макіяж з консилером від одної фірми, але ладно. Е, можливо, ми стрем це, і можливо ми додамо нове лице. Але давайте поки що подивимося. Ну, ось це ну, це шикарно. Ну, ви розумієте, ну, я не можу любуватися просто. Давайте приступаємо до нової категорії. Е, нова категорія у нас консилери. Консилер, тому що я сказав, що я один же показував. І це іменно ось цей розовий. Я його показував сто відсотків, можете навіть мені не говорити, тому що я його показував в Тіктоці. Можете підписатися, до речі, на мій Тікток канал. А тепер ми дивимося на консилер Fit Me. Не знаю, він за дуже світлий мені. Він взагалі за дуже світлий, я не знаю чому. Так. Але пропоную зробити ось так. Це буде один макіяж, а ми зробимо ще один. Е, тому що я дуже хочу ось цю палетку попробувати, ви б знали. Скульптор у нас. Скульптор Wonder Match. У мене є в загальному ще бронзер, але я його теж вже зразу покажу, тому що... Ну, вони в загальному два підписані як бронзер, але вони мені дуже, ну, просто різняться в тоні, і мені здається, що один скульптор, один бронзер, ну менше з тим. Що можу сказати? Ну, вони охрененні, нічого не скажу. Навіть більше скажу, я про них мріяв, тому що я чекав ще десь приблизно з травня місяця, як я їх побачив, ну, в Тіктоці польському. І як вони показували, типа, ось ці два продукти, я так думаю, блин, мені треба їх. Навіть не той від Essence, як мені треба ось ці два. Вони дуже нагадують Шарлотту Тілбері. Е, так, звісно, від Ламель теж є такі подібні, але я хотів іменно ось ці, тому що ну, вони багаті такі, ну ви розумієте? Так, ну пропоную зараз взяти і нанести на лице. В загальному ось, що у нас вийшло. Стоп, це що я погано розтушую? Якщо ви його вчасно не розтушуєте, то ну, бачите, що буде. Вроді би файно. Що не можу сказати? Просто блік такий виходить. Мені подобається, але ну, якби воно так скоро не застигало, то було б взагалі шик і блеск. Дивіться, що у нас є. У нас є Богенія, у нас є Ламель, у нас є Елен Pro, Glambee і Maybelline. Пропоную взяти, ну дивіться, давайте пройдемося так. Елен Pro, ось ці рум'яни, вони дуже-дуже-дуже пігментовані, тому хто любить, хто фанат просто пігментованих рум'ян, ну, можете брати. Я, ну, просто рекомендую, якщо ви дуже любите такі прям пігментовані. Ламель, Взагалі. Ну, просто вони реально взагалі пігментовані просто. Е, Glambee, ну, Glambee я не можу порадити тільки через те, що вони, ну, я не знаю, вони якісь дивні. Іменно от ті джелі. Ну, я не знаю, я їх, я їх приколи реально не поняв. Е, типу, можливо, я не пробував ще від Ламель. І тепер Maybelline і Богенія. Між цими обома я би взяв, швидше за все, Богенію, бо тому що Maybelline, воно якесь таке напівпігментоване. В загальному зараз побачите, чому я так кажу. Тому що ми зараз беремо іменно їх, але от Богенію ми лишимо, тому що для фінального макіяжу, ну, знаєте. Ну, дивіться. Ну, я, чесно кажучи, щось різниці, типу, як якоїсь такої прям вау, я не замітив. Я не знаю, як це описати просто. Не видно. Зовсім. І тепер любима категорія мого цього всього обзору. Теж моя любима категорія. Хайлайтер. Е, що можу сказати? Хайлайтер в мене появилось ось стільки. Це Ламель, Лорена, Глембі і Евелін. Теж ось ця серія. Ось цей хайлайтер він мені не сподобався, тому що в ньому дуже великі частинки, а я таке не люблю. І тому ми його відкладаємо вже і зразу. Далі. <clears throat> Ламель. Ламель дуже дивний по консистенції. І я не знаю, як взагалі люди ним користуються, тому я вибачаюся, Ламель. У вас все файно, але ну, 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 хайлайтери. Хоча я, може, не пробував ті новинки. Тому якщо мені Ламель відправив все ж таки колись якийсь пакунок на огляд, якийсь подарунковий бокс, чи ще щось, ну, я, я вас прорекламую, <laughs> не переживайте. Лорена. Ну, Лорена, воно дуже сяюче. І, ну, і тепер Глембі. Глембі вони йдуть сухі, але вони мені дуже сподобались, тому що вони такі прям ядовиті, ви би знали. Е, але частіше всього маю хайлайтер від Ламель, але він сухий йде, тому що він реально обалденний. Взагалі правильно би було би припудрити, але ладно. Е, тому що в мене є така класна пуховочка, але ми сьогодні, ми сьогодні користуємося тільки пензликами. Коротше, люди добрі, я подивився на себе у дзеркало, це такий пиздос. Воно просто, ну ви розумієте, воно темне. Я смуглявий. Нам тепер треба пудра. Але пудрою ми закриємо тільки деякі ділянки, тому що, ну, ще, що ми наносили хайлайтер, що ми його не наносили, це буде повний капець. Ми зараз будемо дивитися, які в нас є пудри. У мене є пудра Maybelline Fit Me. У мене є пудра Eveline Wonder Match, вроді би. А, ні, Made My Day. Banana. І пудра Reverse, вроді би. Так, Reverse Rise Derma Fixed.
В загальному, що можу сказати? Евелін я користувався, вона дуже класна. Е, Реверсія щось не дуже, чесно кажучи, її користувався, але, ну, в принципі, теж може бути. І Fit Me, ну, вона є пресована, я не знаю, як вона. І вона йде, в мене якому відтінку? У мене сто десятий, вроді би. сто четвертий. сто четвертий. Капець. І зараз ми її нанесемо. В загальному можу поставити їй десь приблизно, ну, десь е, шість з десяти. Е, вісім. <laughs> Тому що, ну, я її не бачу, але видно ефект, що вона замутувала. Ну, в принципі, моя рисова пудра би від бо вона без цим справилась, ну, взагалі. Тому давайте переходимо до наступного продукту. А, стоп! Я ж обіцяв бронзер ще нанести, люди добрі. І обіцяю, що я нанесу ось це. Тому зараз прийду. Коротше, народ, що можу сказати? Це задниця. Е, через що я не люблю ті рум'яна ламель, через те, що вони дуже сильно пігментовані, тому кажу ще раз. Хто хоче собі ті рум'яна, ну, забирайте, це ваше. Зараз я стру макіяж і ми будемо робити новий, але яким же я піду адекватно, нормально в люди. Коротше, народ, я вже все, я вже наніс базу наново. І присів собі в нову позу, і вас треба було трошки вище підняти. Коротше, зараз хочу закінчити з одною категорією ще, точніше з двома категоріями, точніше з трьома, коротше, я не знаю точно. Е, скільки би я не перераховував. Е, це все для очей. Так. Туш телескопік L'Oreal. Вона є охрененна. Ну, вона є охрененна, чесно скажу. Е, мені вона сподобалась. І, ну, нічого не можу про неї сказати теж. Тому що, ну, загально в мене було Maybelline дві. І того телескопік, ну і ще була, в принципі, Eveline Varieté. Але, ну, загально обирати між тими всіма, то я би взяв швидше всього Sky High, во. Або ось цю. Тому що вони обалденні, реально обалденні. І так, далі. Ми беремо каяли. Ну, каял білий, ви бачили, що в мене він був. Але в мене тепер є чорний каял від Varieté Eveline. Ось такий, во, типу, то каял, але типу то олівець, мені здається, гелевий. Lasting Drama Maybelline. Ну, він не дуже стійкий, він мені не дуже зайшов, а ось цей, ну, ось ці каяли від Eveline, вони, ну, обалденні просто. Е, ніц не можу сказати, ну, проти них, тому що, ну, вони реально обалденні, тільки би ще очі не сушили, ну, це би було взагалі прекрасно. Олівець Eveline, я його беру для промальовування міжвіки, тому що, ну, він обалденний теж в тому ділі. Не, не, я не знаю, ну, реально, він топчик. І ще одне нас лишилося підводка коричнева. А що я її купляв, я вибачаюсь. Коротше, підводка Maybelline. <laughs> Е, Hyper Press, Precise, коротше. Я не знаю, як її точно вимовити, але я знаю, що я нею ніколи не користувався, але вона класна. Проте я нею не користувався, але тут таке. З тими продуктами ми вже закінчили. Тепер давайте приступати до нових продуктів, але тепер з макіяжем, яким я піду вже.
Тому що, ну, я взагалі хотів трошки чуть-чуть схитрити і додати свій любимий консилер, але ми вже додамо по правилам той, що буде мій любимий. Ну, зараз, зараз ви все побачите. Коротше, у нас ще лишилося пару категорій, але ми зараз зачепимо саму мою любиму категорію. Я не знаю, люди добрі. Ну це палетки контурингу. Точніше, не палетки контурингу, а палетки, палетка контурингу, все вірно. Е, і це. Коротше, мої любимі палеточки, але я не знаю, чого одну ламель мені не так, мені здається, зайде, як Богенія. Тому що цю я пробував, вона класна, але мені здається, вона теж дуже-дуже пігментована. І оце один мінус, я не знаю, чому я не люблю, коли палетка або не пігментована, або задуже пігментована, тому що ну, це перебор. Там нереально просто, ну, якщо реально, то я не знаю, як це просто контрити. Інакше не назву ніякого слова. Але ну, ось ця палетка, ну, вибачаюся. Я ж десь на камері мав якесь відео, яке я розпаковував, я ж його щось сюди не вставлю. Але ну, ця палетка то є божественна, це є реально богенія. Ну, ну ви подивіться. Кстати, ви тут. Ви подивіться просто, ну, що за, що за богенія. В, ну, тут є пару кольорів консилеру, але боюся консилер наносити тільки по одній причині, бо мені щось здається, що він мені чуть-чуть не підійде. Тому почекайте пару хвилин, я вам скажу, точніше пару секунд почекайте, тому що для вас це секунда, а для мене це хвилина. Коротше, що я можу сказати? Консилер, ну, вроді би один засвітлий, а другий вже затемний. Е, ну, загально можна якось підібрати, але то треба, ну, набагато більше materials. Тому я зараз зроблю макіяж своїми любимими продуктами, в тому числі ж зроблю ось тим стіком. Покажу, як він є в ділі, і тоді ми вже вернемося і будемо продовжувати наше відео, чи закінчувати відео, я вже не знаю, тому що тут лишилось тільки губи і брови, тому давайте. Коротше, ось мій мейкап поки що. Е, зараз ми дивимося, які у нас ще продукти лишились, я вас чуть-чуть пересуну. Коротше, у нас лишилися продукти для губ. У нас є два блиски Maybelline і один плампер. Ой, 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 ой. Глимбіє продукти. Матова помада. Е, матова помада, плампер, блиск для губ і тінт. У мене ще є один тінт, але то точніше мамин тінт. Е, помада Eveline. Evelyn. Я не знаю просто, як її називають правильно. І ось. Дель, Десь, Дейсі. Ну, дуже похоже на R-Hope бренд. <laughs> Тому що я взагалі з того всього обираю частіше всього? І я обираю, у мене є ось такий от топчик. То є двадцять сьомий відтінок Тофі. Він як вийшов, ну, я буквально хотів його. І я його маю. <laughs> Е, ну, та. І, ну, в загальному, що ще лишилося? Лишилося ще брови. Ну, брови тут стандарт олівець і гель для брів. В загальному зараз візьму гель для брів, а вже чи буду підмальовувати, я вже не знаю. Тому чекаємо.
І ось такий макіяж в мене вийшов. Надіюсь, вам він сподобався. Ну, в загальному це light макіяж, він мені такий і подобається. Він такий, ну, видно, що щось є, але типа його і нема. І він підкреслює так гарно, ну, лице, і все таки, ну, скажімо так, прекрасний макіяж. Е, мені він подобається. М-м, а взагалі, ну, блиск то взагалі, ну, божественно. А так то, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо вам дуже цікаво подивитися наступні відео, то бажано нажати на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, що в мене вийшло нове відео. Ну і можна ще підписатися на мій телеграм-канал. Якщо я його тут не відмічу, то значить я його відмітив вже знизу, або ще до того сказав, ну щось я до того вже казав. Так то всім дякую за перегляд, зустрінемося в новому відео.